Новини з Запорєбріка. Южно-Сахалінський гарнізонний воєнний суд встановив, що сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року військовослужбовець армії Р Ф відмовився виконувати наказ командира про відправку його службове відрядження для участі у бойових діях на території України. Він послався на стан свого здоров'я і несімейні обставини. По відношенню до нього було порушено кримінальну справу по статті невиконання наказу. Крім того, суд признав в якості отягчаючого той факт, що невиконання наказу прийшлося на період мобілізації. В підсумку військовослужбовцю назначили два роки і дев'ять місяців колонії поселення. Панове українці, пам'ятаємо, що він і такі, як він, це є надійний ресурс української військової окупаційної адміністрації на цих територіях. Це на території Сахаліну. Сахалін – це, це частина української етнічної території під назвою Зелений Клин. Він і такі, як він, будуть працювати на Україну в нашій окупаційній військовій адміністрації, чи в силових структурах, або в будь-яких інших структурах України після перемоги нашої в цій війні. Також, панове українці, пам'ятаємо, що ті, хто уникає мобілізації на території України, є таким самим надійним ресурсом клятої рашки. І у випадку перемоги клятої рашки в цій війні всі вони будуть працювати на рашку. Пам'ятаємо про це. Слава Україні! Слава величному українському народу!